Одягни Оленку на прогулянку. Оленка поспішає на прогулянку. Заглянь у її віконце та скажи, яка пора року за вікном у Оленки? Чому ти так думаєш? За вікном у Оленки на дереві пожовтіло листя та опало. А це ознака осені, тому за вікном у Оленки пора року осінь. Допоможи Оленці одягнутися на прогулянку. Порадь Оленці, що краще одягнути – осінню кофтинку чи літню футболку. Восени краще одягнути осінню кофтинку. Що потрібно одягнути Оленці на прогулянку? Літню спідничку чи осінні штани? Восени на прогулянку потрібно одягати осінні штани. А що потрібно Оленці взути? Босоніжки чи кросівки? Звісно, восени потрібно взувати кросівки. А що ж потрібно надягнути на голову? Капелюх чи шапку? Восени потрібно надягати на голову шапочку. Ну що ж, Оленка одягнена, вирушаємо на прогулянку. Поглянь, як красиво навкруги. Чарівниця осінь вже встигла розфарбувати листя у різнокольорові барви. А що це за звуки лунають? Та це ж дощик. Це ще одна ознака осені. Оленка під дощем може змокнути. Що потрібно Оленці, щоб вона не змокла? Так, правильно, Оленці потрібна парасолька. А що ще може Оленка одягнути, якщо немає парасольки?
Оленка могла б одягнути дощовичка. Нарешті дощик закінчився, і Оленці вже не потрібна парасолька. Але після дощу на землі утворились калюжки. Оленка може намочити ніжки у кросівках та захворіти. Порадь, будь ласка, що ж Оленці робити? Що потрібно взути замість кросівок, щоб не намочити ніжки? Так, правильно, Оленці можна взути гумові чобітки. Вони чудово захистять її ніжки від води. Ну ось і все. Оленці тепер нічого не завадить стрибати по калюжках. А тобі ми кажемо до побачення.
Друже, дякую за допомогу. До побачення!